Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посміхалися квіти. Настала весна, все довкола оживає. Якщо ми прислухаємося, то почуємо безліч пташиних голосів. Птахи повертаються до рідної домівки і весело щебечуть: "Ми вдома!" Давайте з вами пригадаємо назви перелітних птахів. Ластівка, шпак, зозуля, соловей, лелека. Немає, мабуть, жодного птаха, який би був настільки популярним і улюбленим у народі, як лелека. Люди шанують його за вірність і любов до батьківщини. З давніх часів вважалося, що лелека є провісником щастя і добробуту. Люди вірили, що в домівку, в якій з'явилось його гніздо, прийде щастя і злагода. В сім'ї припиняться сварки, діти ростимуть здорові, у господаря буде добрий врожай. Лелеки можуть вимощувати собі гніздечко на стовпах, на деревах, на хатах. До речі, птахи оселяються тільки біля добрих людей, і якщо лелека зводить на хаті гніздо, то господар задоволений цим, бо лелеки приносять у дім щастя, спокій, злагоду, а ще в сім'ї може народитися дитинка. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де оселяться, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг для хати великої родини. Сьогодні, малята, ви дізналися про лелеку, провісника щастя та добробуту, а також один із символів України. До побачення, до нової зустрічі!